Всім привіт, друзі! Приїхали міряти територію, робити заміри. Нас наняли для того, щоб ми зробили зонування. Далі наймають мене, я їм розробляю план, дизайн. Зустріч із великим дистриб'ютор. Гарного дня, вподобаєчка, комент і до зустрічі в наступному відео. Всім привіт, друзі! Нова серія. У нас мороз, у нас сніг. Ось так виглядає зараз на вулиці. Машину я прогріваю зараз, це я на парковці. Зараз приїхав за Андрієм, буду забирати його для того, щоб він допоміг обміряти ділянку. Їдемо міряти ділянку. Там в цієї жінки, де я зустрічався, роздрукував ось анкету, анкетні дані для того, щоб вона могла заповнити їх і я міг більш точно намалювати проект. Поїхали, працюємо. Приїхали міряти територію, робити заміри. Це територія ось початок тут. Зміряємо зараз той будиночок теж і десь ось тут межа. Вигляд на ставок. Ну круто. І це ми тут маємо розпланувати діляночку, зробити візуалізацію гарну. Зараз чекаємо жіночку і будемо щось робити. Ну що ж, вчора зміряли, поїхали, зміряли діляночку, поспілкувалися із замовницею. Там мав бути каркасний будинок з виглядом на ставок. Але тепер каркасний будинок переробляють у капітальне будівництво. Тобто модель буде каркасного, але буде заливатись фундамент. І багато там ще цікавої інформації буде. Зараз там просто гола ділянка. Нас наняли для того, щоб ми зробили зонування, для того, щоб розуміти, де будуть битись там скважина, де розміщувати там терасу, де розміщувати накриття для автомобілів. Ну і, в принципі, все решта, де доріжки розміщувати. Тобто вони зайшли на об'єкт, далі наймають мене, я їм розробляю план, дизайн. І далі вже працюємо. Цього року воно там буде лише обгороджуватися і заливатися фундамент під будівництво самого будинку, а також буде проведена вода, тобто скважина вибита, і вже світло мали там, чи зараз її проводять, коротше. Вибрала вона дешевий варіант озеленення Не так. Вибрала вона візуалізацію в дешевшій програмі. Це буде SketchUp, а не 3ds Max. Ну, як правило, люди чомусь вибирають дешевше. Можливо, їм не давати вибору. Тобто, ось 3ds Max, вартість проєкту там 20 тисяч гривень. Чи, можливо, давати якось вартість проєкту в SketchUp там 12 там, чи 13 тисяч гривень. Ну, поки що мені завжди люди попадалися, які казали, ні, ну є такі там моменти, які там один чоловік каже, ну, який скажеш, такий буде. Який де хоч, мені не принципово. Є такі, звісно. Як буду малювати, все буду показувати.
Приємного перегляду, вподобайки, коментуй і підписуйся на канал.
Ну що ж, друзяки, привітики. Макети малюю до проекту. Вже назначив зустріч для того, щоб презентувати, узгодити і розповісти, послухати, які там зауваження, пропозиції. А зараз їду, коротше, на зустріч. Зустріч із великим Їду на зустріч із дистриб'ютором насіння і засобів захисту рослин і техніки, якщо знаєте, Ерідон. Це велика компанія, їх цікавить автоматичний полив і сіяний газон. Побачимо. Ну, я думаю, нічого поки що цікавого не буде. Це огляд території, і я, мабуть, маю їм комерційну пропозицію виставити. Тому нічого цікавого не очікую, але ну, цікаво буде потім. Ну що ж, приїхав я, мені здається, це ось ця діляночка, яку треба буде озеленити. Ну, побачимо, компанія Ерідон. Що ж, підстригся, зміряв діляночку. Ну, в принципі, там, побачите, треба порахувати автоматичний полив і створення там рослинної композиції, а також посіяти газон. Це я все маю зробити до середи, тому що в середу мають приїхати начальство із Києва, сказали, і я їм маю виставити комерційну пропозицію для погодження, ну не знаю, подивимося. І таке примітивне щось намалювати для того, щоб візуально вони розуміли, мали вигляд, як воно має виглядати. Та й все, коротше. Гарного дня, вподобаєчка, комент і до зустрічі в наступному відео.